Всім привіт! Буде у нас сьогодні акція ось такого красунчика. Ніж називається слон. Вільний підвіс, шкіра рослинного дублення чотири міліметри. Художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. Сам ножичок. Сталька у нас іде Ен шістсот дев'яносто, термообробка колесник на шістдесят одиничок. Зразу по параметрах: довжина клиночка сто тридцять п'ять, ширина тридцять чотири, товщина чотири і два. Загальна довжина двісті сімдесят п'ять міліметрів. По руків'ї у нас іде больстер латунь, переложки латунь, вставка йде бивень з мамонта стабілізований плюс полімер. І тіло руків'я капклена. Ну, такий, ну, відео не передає, малюнок гарний. Е, ціна даного ножа була десять тисяч гривень. Зробимо акційну сім тисяч. Чому? Чому акція? Бо, повторюся, ніж застоявся, і питання в тому, що ну, під таку сталь не треба давати такі руків'я. Тобто руків'я дороге, сталь не дуже дорога, і через то він завис. Всіх бажаючих собі його придбати, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!